Не знаю, нейтрально, типу, але мені здається, це зарано. Все-таки з чотирнадцяти років шлюб. Ну, з шістнадцяти це ще би куди не йшло, як на мене.
А якщо все-таки є, є така потреба, якщо, наприклад, дівчина завагітніла або народила дитину, тоді в такому разі?
Можливо, так само ні. Це все одно зарано. Взагалі, я просто в шоці, що таке можуть дозволити, адже все-таки в нас така країна, яка йде до Євросоюзу, а на мою думку, шлюб в ранньому віці – це не дуже хороше.
Дуже проти. Мені здається, це дуже маленький вік для одружень, для шлюбів. Мені здається, вісімнадцять років – це найкраще, а шістнадцять – це тільки з дозволу батьків. Це відповідальність, звісно, за дитину, але я думаю, що з цим повинні справлятись і батьки, і самі батьки цієї дитини, я думаю.
Ну, це дуже рано. Дуже рано, ще не розвинений мозок.
А якщо, наприклад, народжується дитина у дівчини, чи тоді щось змінюється?
Не можу сказати.
Ну, якщо є кохання, то можливо. А так, кожна людина вирішує для себе.
Ну, я теж бачила, що через вагітність кажуть, що з чотирнадцяти років жінка вже має вийти заміж, але м, чотирнадцять років я ще не вважаю, що вона ще жін-, вже жінка, тому це по волі дівчини хай буде.
Ну, якщо згідні молоді люди, якщо вони вже пішли на той крок, що в них скоро появиться дитина, то, звичайно, краще, щоб дитина росла в повноцінній сім'ї. Бо навіть якщо ви одружуєтеся в тридцять років, то нема гарантії, що ви проживете все життя разом. Так само і молодь. Часом можливий ранній шлюб, і люди живуть довго до кінця своїх днів, а часом одружуються пізно і все одно живуть декілька років і розлучаються.